А тепер я тобі розкажу про професійний бренд Crown, про який ти взагалі не чув. Ця болгарка має кучу наворотів, плавний пуск, рестарт, константну електроніку або підтримку обертів і kick back stop, що я потім продемонструю. Ще раз наголошу, що болгарка для професійних завдань і порівнювати її треба тільки з брендами. У даній болгарці безключова зміна кута захисного кожуха, як вам треба, так собі і виставляєте. Кнопка блокування шпинделя взагалі не люфтить, потім покажу чому. Ось відкручуєте прижимну гайку і фланець не вилітає звідси. Покажу, що фланець має насічки і гумку, і безпосередньо, як бачите, на шпинделі є додаткова гумка, щоб фланець не злітав. Це дуже зручно при роботі. Мережевий кабель гумовий, гнучкий і довжина аж 4 метри. Ось таку зелену підсвітку має регулятор обертів. Болгарка має плавний запуск і покажу, як виглядає рестарт. Пропала мережа, потім появилась, кнопка увімкнута. Появляється мережа, болгарка не вмикається. І регулятор, як бачите, сигналізує червоним кольором. Перезавантажили і працюєте далі. Ну що ж, а тепер я на ходу заклиню диск і попробуємо, як тут спрацьовує kickback-stop. Болгарка увімкнута, диск не розлетівся. Ця болгарка має щітки з відстрілом. Зняв фланець і покажу, що на фланці стоїть гумка, зроблена для того, щоб захисний кожух не вібрував при роботі, гасить вібрацію. Далі під фланцем також стоїть гумка, поставлена для того, щоб мастило не витікало при нагріванні на поверхню. Покажу, що всередині стоїть брендовий підшипник, але це ще не все. Як бачите, є спеціальний технологічний отвір. Сюди попадає мастило, щоб повноцінно змащувати голкою підшипник. І це ще не все. На кнопці блокування шпинделя стоїть гумка, зроблена для того також, щоб мастило при нагріванні не витікало. І покажу, як виглядає якір. Як бачите, у нижній частині як заброньований і у верхній частині заброньований. Плюс, як бачите, додатковий такий захист витків. І на обертах цей захист також охолоджує. Підшипники брендові від торгової марки CW, такі підшипники ставлять і Bosch, і Makita, і як бачите, є магніт, з якого датчик Холла зчитує оберти. У верхній частині крильчатки є лабіринтне ущільнення, і на дифузорі також лабіринтне ущільнення, зроблено для того, щоб не попадала пилюка. Ось так виглядає електронний блок від болгарки. Відразу скажу, що йде від торгової марки Jabin. Така торгова марка також виготовляє кнопки для Makita, Metabo і DeWalt. Ну і після цього всього, що я показав, ти тепер точно будеш знати, що Crown – справжній професійний інструмент. Отож, хейтери, я люблю вас.